Вітаю, я Максим Кошелев, і сьогодні в Overtime ви дізнаєтеся про наступне. Сербія таки заявляє Василія Міцича на Євробаскет, а Греція – Янніса Папапетру. У Монтреза Херрела випробувальний термін. Уестбрук та Беверлі готові одночасно виходити на майданчик. Рокетс увіковічнює номер Елвіна Хейєса, а університет Девідсон – номер Стефа. Прометей визначився із суперниками в контрольних матчах. Детально про це за пару секунд, а ви не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал. Допомагайте в розвитку українського контенту. Полетіли! Почнемо із новин зі стану фаворитів чемпіонату Європи. MVP фіналу Євроліги Василіє Міцич все ж зможе зіграти на Євробаскеті. Захисник Анадолу Ефес потрапив до фінальної заявки національної команди на чемпіонат Європи. Немає у складі чинного чемпіона НБА Неманьї Б'єліци, який до останнього претендував на поїздку на турнір, однак не встиг відновитися від травми гомілки. Втім, на місці чинний MVP НБА Нікола Йокіч, а також зірки Євроліги Нікола Калініч, Владімір Лючич та Марко Гудуріч. Збірна Сербії зіграє в групі D в Празі, де зустрінеться з чехами, а також командами Ізраїлю, Фінляндії, Польщі та Нідерландів. Не менш радісними є новини і у стані збірної Греції. За повідомленнями грецького видання «Газета», Янніс Папапетру відновився після травми і зможе зіграти на чемпіонаті Європи. Греки лишаються однією з небагатьох команд, які ще не озвучили остаточний склад на турнір. В Мілан вилетіли одразу 14 гравців. Готовність Костаса Слукаса, Георгія Папаяніса та Костаса Адетокумбо буде остаточно визначена на останньому тренуванні, і вже тоді Дімітріс Ітудіс зможе назвати склад. Матч Греція-Україна відбудеться 6 вересня.
And got it! Another moment indelibly etched in time.
І трохи про НБА. Монтрез Харрелл не дилер, Монтрез Харрелл – вільний агент. Колишній кращий шостий гравець НБА постав перед судом із звинуваченням у торгівлі наркотиками. Нагадаємо, що в травні центровий просто йшов за машиною, яка повільно рухалася попереду нього. Поліцейським така поведінка здоровання здалася підозрілою, і вони затримали Харрела, від якого ще й пахло марихуаною. В машині знайшлося майже 1,5 кілограми наркотичної речовини. За таке порушення Харрелу загрожував тюремний строк від 1 до 5 років та штраф від 1 до 10 тисяч доларів. Але суд змінив обвинувачення із торгівлі на незаконне зберігання. Гравцю призначили 12 місяців випробувального терміну, і якщо у Харрела за цей час не буде проблем із законом, то з нього знімуть всі звинувачення. Тепер гравець може спокійно шукати собі новий клуб.
НБА – ліга, де всі готові дружити. Після заяви Джині Бас про те, що Вестбрук є найкращим гравцем Лейкерс, з'явилося ще одне підтвердження того, що Расті з Каліфорнії не поїде. За інформацією інсайдера Марка Стайна, головний тренер команди Дервін Хем провів бесіду з Вестбруком та новачком команди Патріком Беверлі. Під час розмови керманич повідомив, що у деяких варіаціях складу їм доведеться грати на майданчику разом. І як повідомляє журналіст, обидва гравці запевнили, що готові до цього і старі конфлікти їм не завадять. Подивимося, як воно буде насправді, але вже можна стверджувати, що тренеру-новачку потрібно буде проявити неабиякі лідерські якості та авторитет, щоб підкорити собі роздягальню. Х'юстон Рокетс цього сезону зовсім ні на що не претендує, тож згадує славетні часи. Клуб з Техасу виведе з обігу номер 44, під яким свого часу грав легендарний Елвін Хейєс. Церемонія відбудеться 18 листопада 2022 року на матчі регулярного чемпіонату НБА проти Індіани Пейсерс. Саме Рокетс вибрали майбутнього члена зали слави під першим піком на драфті 68-го року. Щоправда, після 4 сезонів Хейс залишив команду та відіграв більшу частину кар'єри за Вашингтон, де став чемпіоном НБА. Однак завершував кар'єру саме у Х'юстоні. А Стеф Каррі свою відзнаку вже отримав разом з університетським дипломом. Лідер Golden State Warriors нарешті отримав ступінь бакалавра університету Девідсон. Разом із цим під стелю домашньої арени студентської команди було піднято його майку з 30-м номером. Хтось сумнівається, що подібна церемонія буде проведена за декілька років у Чейз-центрі. І трохи про вітчизняний клубний баскетбол. Прометей визначився із суперниками у контрольних матчах. Перший збір команда проведе в Ризі без Ронена Гінзбурга, який в цей час працюватиме у збірній Чехії на Євробаскеті. Із 2 по 18 вересня слобожанці зіграють із латвійськими університетом Ригою та Вентспілсом, а також литовськими Ювентусом та П'єно. Після команда відправиться до Туреччини уже із Гінзбургом, де проведе матчі із Фенербахче та Каршиякою. Сезон для Прометея розпочнеться 1 жовтня матчем з Огре в рамках Латвійсько-естонської ліги. 12 жовтня команда дебютуватиме в Єврокубку матчем з литовським Літкабелісом. На цьому наш випуск добігає кінця. Ще раз просимо ставити лайки та підписуватися на канал. Напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку, чи вплинуть на рішення менеджерів НБА проблеми Монтреза Херрела з законом. Дякуємо, до зустрічі в ефірі.